Вітаю, мене звати Тетяна Козарчук і ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Тут я розповідаю про все, що стосується психології достатку, психології фінансів, про фінансові блоки, які стримують українців для того, щоб заробляти більше, легше та в задоволення. Підписуйтесь і обов'язково ставте вподобайку цьому відео. А ми з вами переходимо до дуже класної сьогоднішньої теми, яка називається «4 компетенції, які приведуть вас в топ професіоналів в своїй ніші». Неважливо, де ви працюєте. Ви працюєте в наймі, ви працюєте на себе, чи ви фрілансер, да, чи ви підприємець. Це неважливо. Існують 4 риси, які потрібно плекати в собі для того, щоб люди просто завжди хотіли з вами співпрацювати, ставали в чергу і вимагали послуги від вас і несли свої гроші. Отже, що це за компетенції? Перша компетенція – це самостійність. Що я маю на увазі? Якщо вам дають якусь задачу, ви можете розібратися з нею. Тобто загуглити, запитати чат GPT, запитати своїх колег, да, але знов-таки не перекладаючи на них всю відповідальність там, і зроби за мене, да, а просто щось уточнити. Але не сидіти і не думати, що все вирішиться за вас. Да? Тобто ви шукаєте відповіді на питання, навіть якщо ви нічого не знаєте, ви не знаєте, як вирішити ту чи іншу задачу. Ви самостійно включаєтесь і шукаєте вихід. Це дуже-дуже важлива компетенція. І ось, наприклад, часто це проявляється в сфері послуг, коли я, наприклад, ставлю якусь задачу ріелтору, да, от, наприклад, мені треба продати квартиру, це я вам <laughs> говорю просто на свіжому прикладі. І ріелтор там щось робить. І мені нічого не відповідає. І я сама пишу, а ви виставили рекламне оголошення, а ви запитували тих, а ви взагалі щось робите? І таке враження, що ріелтор взагалі не самостійний. Він чекає від мене якихось вказівок, а хоча робота повністю, це його відповідальність, да? Це повністю його відповідальність. Не я повинна це робити. У мене складається враження, що ріелтор в мене не самостійний, і мені вже працювати з ним 100% не хочеться. Ось так на пустому місці людина втрачає клієнта, людина втрачає замовлення, ну і, звісно, вона втрачає гроші. Висновок тут такий. Будьте самостійними, беріть щось, да, якусь задачу, поринайте туди і намагайтеся знайти виходи, знайти шляхи реалізації. Спробуйте спочатку. Да? Спочатку, от якщо ви все-все-все-все-все спробували і дуже дивно, але не знайшли вихід, да? Ну, тоді вже йдіть до свого керівника, вже можете там підключати людей, якихось інших, да? І так далі. Але пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте. Друга надважлива компетенція, яка зробить з вас суперпрофесіонала, це відповідальність. Відповідальність від слова відповідь. Да? Тобто ви можете давати відповідь за те, що взяли на себе. Тобто, якщо ви взяли якийсь певний шматок роботи, неважливо, ви керівник, чи ви просто спеціаліст в своїй галузі, наприклад, бухгалтер, ви відповідаєте за цю частину роботи. Що це значить? Що ви в доступі, ви можете розказати, що ви зараз робите, над чим працюєте, а не, знаєте, просто десь там уникаєте, морозитесь, не відповідаєте на повідомлення. Да? Ви можете брати певний обсяг напруги, да, і витримувати цю напругу, тому що деякі завдання можуть бути складними, це якісь стратегічні завдання. Ну, дуже часто, звісно, це у підприємців, да, тобто у людей, які працюють на себе, да, ну, у них немає іншого виходу, окрім як бути відповідальними, тому що у них є люди, яким треба платити зарплати, да, у них, там, наприклад, є певні кредити, у них певна є документація. Їм треба вирішити, взяти і вирішити ці задачі. Вони не можуть просто так відкладати, чи не можуть просто взяти і зникнути. Тобто, якщо ви людина, яка робить свою роботу, яка може чітко пояснити, на якому етапі, з якими труднощами ви зіштовхуєтесь, да, яка шукає, знову-таки, самостійно шляхи вирішення цих труднощів, то ви відповідальна людина. На вас можна покластись, вам можна довірити спочатку маленьку задачу, потім там більш складну, а потім суперскладну задачу. І насправді такі от відповідальні, присутні люди, да, вони завжди неймовірно цінні. Да? Ось, власне, зі свого досвіду скажу, що в мене тато такий був. І з ним завжди всі хотіли співпрацювати. Він був військовий прапорщик, да, ще в радянські часи працював. І будь-який генерал хотів працювати саме з моїм татом. Він просто був на розрив. Тому що, що б йому не дали, яке б завдання, да, на нього не поклали, він завжди його робив вчасно, завжди робив дуже якісно і завжди вмів прокомунікувати, да, що ось я це зробив, так, так і так. Тобто це надзвичайно цінні люди. Ну, будьте такими, да, не ховайтеся. Бо я знаю людей, які там їм дали завдання, їм дали, наприклад, якесь певне замовлення, це там дизайнер.
А він зник і не відповідає, і не читає ці повідомлення. Або прочитав, або не відповідає. Да? Тобто людина безвідповідальна. З такою людиною не хочеться повторно працювати. А ось для прикладу, мій турагент, да, з якою я планую подорожі і їжджу, це просто супер-мега взірець того, як бути самостійним, як бути відповідальним. Тобто вона включається в процес, вона витягує з мене всі вимоги, не я за нею ганяюсь, да? А вона чітко для себе складає, чого я хочу, і повністю, повністю супроводжує мене на всьому етапі подорожі. Від планування до мого повернення додому. Да? Тобто все-все-все, абсолютно все, ось вона контролює, да? І квитки, як дістатися, і які трансфери, і чи є медичні страховки, чи я чимось скористувалась, чи ні, а буде мені зручно такий вид, чи такий, а тут діти, значить для них треба дитячий клуб. Да? Тобто все це робить вона, і вона несе відповідальність, да, за цю подорож. І це мега-супер класний сервіс, за який я готова платити більші гроші. Звісно, тому що її послуги дорожчі, я можу знайти і такий самий тур, але дешевший. Але навіщо? Якщо я хочу поїхати і відпочити, і не нести весь цей тягар відповідальності, а вона може його розділити зі мною. Тобто це просто топ-компетенція. Працюйте, будь ласка, над тим, щоб бути відповідальними. Третій пункт – це вміння вирішувати проблеми та залишатись в контакті. Цей пункт практично непосильна ноша для більшості українців. Чому? Тому що люди не витримують проблем, вони починають сваритися, вони переходять на особистості. Да? А варто було б зрозуміти просту істину. Проблеми будуть в будь-якій роботі, да? В будь-якій сфері виникають певні труднощі. І вміння зрозуміти, що да, я зустрілась з трудністю, це абсолютно нормально, давайте розберемось. Да? Оце вміння, воно просто на мільйон доларів. Наприклад, знову-таки повернемось до ріелтора. Да? Я не задоволена його роботою. Да? Як він вирішує проблеми? Він мені щось відписує і відписує якісь виправдання. Да? Ой, ви знаєте, зараз ринок просто такий зовсім холодний, люди не купують. Мене ці виправдання взагалі не цікавлять. Мене цікавить, як він вирішує мої проблеми, моє питання. Да? І ось коли я почала співпрацювати з іншим ріелтором, то в неї підхід зовсім інший. Вона каже, наша стратегія така, ми будемо робити це, це і це. Да? І ось, наприклад, у нас там виникла якась проблема з документами. Да?
І вона бере, йде до замовника, там, до інших людей, садить їх і каже, значить так, давайте розбиратися. Тобто людина не боїться труднощів. Вона дивиться в очі іншим людям, з якою в неї, по суті, конфлікт, і починає з ними домовлятися. Спочатку вислуховує їх, розказує свою точку зору і починає шукати виходи. Він-він, да, така стратегія. Як і ви можете вийти з цієї ситуації, і ми можемо вийти з цієї ситуації. Да? Ця така навичка, вона свідчить про вашу дорослу позицію, що ви не як страус, да, ховаєте свою голову в пісок, а ви як доросла людина може витримати, можливо, якісь певні негативні емоції у людей, їхнє незадоволення, але при цьому ви сприймаєте це всерйоз. Ви говорите, так, я бачу, що ви незадоволені, давайте будемо вирішувати ці питання, а не тікати, да, чи ще гірше нападати. Да, там. Як дуже часто, наприклад, там приходиш в магазин і там говориш, а у вас є хліб? А ви що, самі не бачите? Я говорю, ні, я не бачу. Наприклад, в мене проблеми з зором. Так? Ну, але що це взагалі за комунікація? Як людина вирішує мою проблему? Я хочу купити хліб. Її завдання сказати, да, ось у нас є такий-то асортимент, чорний, білий, там, сірий і так далі. Тобто людина не хоче вирішувати мою проблему, не хоче мені продати. Вона говорить, так, тобі треба хліб, ти сама дивись, ти сама й розбирайся. Да? Тобто такий продавець ніколи не досягне успіху, тому що він перекладає відповідальність на інших людей. Да? І це зовсім не є доросла позиція. Тому ще раз підкреслю, будь ласка, включайтесь і вмійте вирішувати проблеми. Це значить, що вам треба підвищувати свою стресостійкість і бути присутнім в контакті. Тобто навіть якщо людям щось не подобається, ви з цим окей. Я розумію, тобі не подобається, давай розберемося. Що саме не подобається? Да? Це можу вирішити, ось це вирішити не можу. Навіть якщо людина там буває незадоволена, да, і ви розумієте, що вже вдіяти нічого не можете, ви не принижуєтесь, да, ви не виправдовуєтесь, ви сприймаєте ситуацію, як є, і намагаєтесь вийти з неї якомога більше з гідністю. І четверта топ-компетенція, яка також, на мій погляд, є рідкістю. Це рівень енергії та ентузіазму. Ось подивіться навколо, да, які люди вас оточують, куди б ви не пішли. Да. Чи є люди такі, знаєте, запальнички. Приходиш, а у них просто енергія б'є фонтаном. Добрий день, вам, будь ласка, кави, да, якщо це там сфера обслуговування. Сідайте, ой, як ви чудово виглядаєте. Да. І зразу біля таких людей ти підзаряджаєшся. Да. Чи, наприклад, в мене достатньо високий рівень енергії, я знаю, що коли до мене приходять на наставництво, до мене приходять саме за цим, що я В принципі, завжди бачу хороше, бачу позитив, я включена, я присутня. Я генерую позитив, я генерую дуже багато сили, да, і даю цю силу. По-перше, я сама її відчуваю, да, і ділюсь щедро нею з людьми. Так ось і вам треба бути такою запальничкою, да, знати, де ваше джерело енергії, як черпати ці сили, да, звідки. Але взагалі основне джерело енергії – це, по-перше, самореалізація, коли ви реалізуєтесь і не зупиняєтесь об страх і сором, да, тобто вам вже все одно, що про вас скажуть люди, ви просто робите свою справу, робите її максимально класно. А друге – це ваше оточення. Да? Серед кого ви знаходитесь? Ці люди вас засуджують, чи ці люди вас підтримують та надихають? Да? От подумайте про те, який у вас рівень енергії, чи хочеться з вами мати справу. Тому що якщо я, наприклад, там, навіть з моїм турагентом спілкуюсь, у неї завжди бадьорість, завжди енергія, вона завжди мені швидко відповідає. Да? От така швидкість є, да? У таких людей, які вміють тримати цей високий рівень енергії. З ними дуже класно співпрацювати. Да? Тому, будь ласка, придивіться до себе, наскільки ви така сильна людина, наскільки ви фонтануєте такою енергією. Нікому не хочеться бути поруч з тухляком. Да, типу, прийшла, а людина постійно в негативі, вона всіх обговорює, їй нічого не цікаво, вона тільки шукає винних. Да? Це нікого не спонукає <laughs> платити вам гроші. За це точно не хочеться віддавати вам більше. Да? І навпаки, от коли офіціант класно обслуговує, він посміхається, він вам і це якусь дрібничку приніс, да, і тут просто водички налив, і тут пожартував, тут зробив комплімент. Ну, стільки енергії від цієї людини, і просто обід, да, чи вечеря перетворюється прям в таке емоційне спа. Да? Ви прям виходите, не просто повечеряли, але ще й відпочили і зарядилися такою неймовірно приємною позитивною енергією. Старайтесь, будьте такими людьми. Це вкрай важливо. Повторюсь, неважливо, ви працюєте в наймі, ви працюєте на себе. Оці 4 топ-компетенції, вони просто надзвичайно, надзвичайно важливі. Повторюсь, самостійність, відповідальність, вміння вирішувати проблеми та високий рівень енергії та ентузіазму. Також хочу нагадати, що я в серпні буду проводити набір на свою мега круту, класну трансформаційну програму «Психологія ваших грошей» тільки для жінок. Це група, да, 15-20 чоловік, де ми працюємо конкретно над вашими фінансовими блоками, що вас зупиняє заробляти в легкості, та більше. Якраз там ми дуже багато працюємо над рівнем вашої енергії, да, щоб ви прям ожили, фонтанували цими силами, да, цим позитивом. І, власне, і підтягуємо ці всі три компетенції, тому що коли ви знаходитесь в оточенні свідомих, класних, розумних, таких щасливих жінок, ви підтягуєте свої компетенції об таке оточення. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, приходьте до мене на 30-хвилинний безкоштовний розбір, і ми обов'язково будемо пропрацьовувати ваш запит. Вам дякую, що дослухали до кінця. Будьте професіоналами, і ви побачите, як вам захочуть платити гроші. До нових зустрічей!